Володимир Путін у своєму недавньому спічі визнав, що російська держава повністю забезпечувала ПВК «Вагнер». За словами президента РФ, за рік з бюджету було виділено 86 мільярдів рублів на утримання членів ПВК і стимулюючі виплати, і ще 110 мільярдів рублів на страхові виплати.
Содержание всей группы «Вагнер» полностью обеспечилось государством. Из Министерства обороны, из государственного бюджета мы полностью финансировали эту группу. Вот только с мая 22 года по май 23 на денежное содержание и стимулирующие выплаты государство заплатило компании «Вагнер» 86 миллиардов 262 миллиона рублей.
У той же час пропагандист Дмитро Кисельов заявив в ефірі програми «Вісті неділі» на «Росії-1», що виторг компанії Євгена Пригожина за держконтрактами становить 845 мільярдів рублів. Тобто сума вийшла у 10 разів більшою, ніж озвучив Путін.
Основанная Евгением Пригожиным частная военная компания «Вагнер» в рамках заключенных с государством контрактов получила чуть более 858 миллиардов рублей. Это под триллион. По другим контрактам пригожинский холдинг «Конкорд» оказал услуг на сумму 845 миллиардов рублей.
При цьому Кисельов не пояснив, звідки ця інформація. На «Росії-1» також не уточнили, за який період було укладено ці держконтракти. Кремль довго заперечував будь-який прямий зв'язок із ЧВК «Вагнер». А тепер виходить, що Путін фактично зробив явку з повинною, наслідки якої поки що складно передбачити. ПВК «Вагнер» ризикує потрапити до списку терористичних організацій, а це вже обговорюють у Європі. І тоді її головного спонсора навіть шукати не треба. У травні парламент Франції прийняв ухвалу, в якій закликав ЄС включити «Вагнер» до офіційного списку терористичних організацій. У червні депутати Європарламенту підтвердили, що ЄС готується до визнання «Вагнера» терористами. За словами полковника ФСБ у відставці Геннадія Гудкова, це дозволить затримувати і навіть знищувати вагнерівців у всьому світі.
Я думаю, что Вагнера больше нет, Пригожина как лидера Вагнера больше нет. Часть офицеров, часть солдат, наемников будет каким-то образом зачищена, я так скажу, хорошее слово, которое не требует каких-то детальных пояснений. Что-то будет на место Вагнера, возможно, но это уже будет не то.
Вже 11 країн та міжнародних організацій визнали Росію державою-спонсором тероризму. У тому числі ПАРЄ, Парламентська асамблея НАТО, Європарламент, Литва, Україна, Латвія, Естонія, Чехія, Нідерланди, Польща та Словаччина. Європарламент ухвалив свою резолюцію ще у листопаді 2022 року.
Юридично резолюція не має обов'язкової сили, але вона містить заклик до ЄС створити законодавчу базу для внесення Росії до списку країн-спонсорів тероризму, сказав австрійський політолог Мартін Малек.
Теоретично, визнання «Вагнера» терористичною організацією прискорить процес щодо внесення Росії до такого списку.
Головна мета резолюції – спроба переконати США наслідувати приклад союзників і таки внести Росію до свого списку країн-спонсорів тероризму. Якщо це все ж таки відбудеться, Росія може втратити статус суверенної держави, і суди США зможуть розглядати приватні та державні позови проти Росії. А присуджена за цими позовами компенсація може бути взята із заморожених активів РФ. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, а також підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб знати всі новини про війну.